Лижі чи сноуборд? Підготовлена траса чи свіжий пухляк. Якщо чесно, неважливо, де катати, якщо у вас немає необхідного спорядження. Правильно підібраний одяг, лижі чи сноуборд не дадуть вам відчуття безпеки так, як це зробить гірськолижний шолом. Як би це не звучало банально, але шолом вирішує одразу декілька важливих питань. Перше і найголовніше – це безпека. Адже ніхто не застрахований від падіння. Ви можете впасти, врізатись або можуть врізатись особисто в вас. Шолом – це ще і пропуск на схил, бо без шоломів не пускають на підйомники. Ну і звісно, шолом – це ще й дуже стильно. На сьогодні є дуже багато варіацій форм та кольорів. Шоломи з візором або з цілісною конструкцією. Це все створює цілісний образ сноубордиста чи лижника на склоні. А зараз давайте розберемо більш детальніше всі аспекти вибору. Шоломи обов'язково проходять сертифікацію по одному з трьох стандартів, які вказані на відео. Але, на жаль, не всі бренди проходять ці тести. Тому варто розуміти, що при жорсткому падінні шолом може не надати необхідного захисту. Тож, при виборі шоломів радимо звертати на це увагу. Давайте розберемо, яким же чином шолом може захистити вас при падінні. Кожний шолом складається з двох шарів: зовнішнього жорсткого та внутрішнього м'якого. Так ось, при падінні зовнішній шар приймає весь удар на себе, а внутрішній матеріал пом'якшує силу удару. Таким чином шолом захищає вашу голову від сильних ударів. За конструкцією шоломи можна поділити на три типи. Hard Shell – це найміцніша конструкція завдяки цілісному шару ззовні. Такі шоломи часто використовують для агресивного катання, де може трапитись дуже жорстке падіння. Але певна конструкція має і мінуси. Це вага та розміри. In-mold конструкція, яка передбачає більш щільне прилягання до голови, але має менший рівень захисту, так як зовнішній шар не такий щільний. Такі шоломи частіше купують ті, хто перший раз виходить на трасу, або обожнює кататися на пологих схилах. Гібриди. Вони об'єднали вже в собі дві конструкції, тобто де потрібен максимальний захист, використовують міцну конструкцію Hard Shell, а все інше зроблено вже по технології In-Mold, для того, щоб зробити шолом легше. Такі шоломи легші за Hard Shell та надійніші за In-Mold. Ще шоломи мають різні форми.
Закриті шоломи використовуються при агресивному катанні, коли треба захистити не тільки голову, а й обличчя та підборіддя. Такі моделі ще мають назву Full Face. Візуально вони схожі на мотошоломи. А ось відкриті шоломи найпопулярніші. Їх використовують при різних типах їзди. Вони можуть мати жорсткі та м'які вуха. Відрізнити їх дуже легко. Якщо зовні щільний шар закриває голову та вуха, то це модель з жорсткими вухами. Такі шоломи тепліші та дають можливість встановити захист для підборіддя. Шоломи з м'якими вушами найпопулярніші, тому що вони не такі здоровенні, комфортно сидять на голові та не заважають. Раніше шоломи погано відводили вологу, і від цього ваша голова завжди була мокрою. Але в сучасному світі цієї проблеми вже немає, бо в шоломах додають різного формату вентиляційні канали, які добре відводять пар. В деяких шоломах ці канали можна регулювати. Щодо візора. Шоломи з візором не всім сідають. Тож, якщо хочете мати саме такого формату шолом, то треба звертати увагу на те, як закриває ваші очі саме візор. Не повинно бути зазорів між лицем та візором. Це треба враховувати. Плюси візору те, що він забезпечує більший огляд навколо. Також візор підходить для людей, які катають в окулярах. Щодо примірки шоломів, на що треба звернути увагу? Перше, це на простір між головою та внутрішньою стороною шолому. Його повинно бути мінімум, інакше шолом не зможе забезпечити необхідного захисту. Шолом повинен сидіти комфортно, ніде не давити. Якщо все ж таки відчуваєте дискомфорт, то треба міряти іншу модель. Дуже важливо, щоб шолом та маска підходили один до одного. Бувають випадки, що маска дуже велика і давить сильно на ніс. Або буває, що маска замала і з-за цього ваш лоб відкритий, а це визиває дискомфорт. Також враховуйте, що буде на вашій голові – підшоломник, баф чи то балаклава. Ще раз буду повторювати, шолом не повинен давити та пережимати в зоні потилиці, бо ви в ньому будете катати більшу половину дня. Шолом повинен комфортно та плотно сидіти на голові. Під час примірки можна поскакати в шоломі або просто потрясти головою. Він не повин, він не пов, він не повинен бовтатися. Шолом для гірськолижника чи то сноубордиста – це важлива частина спорядження. Він захищає вашу голову від ударів та холоду. Катайте та насолоджуйтесь схилами. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої найкращі вподобайки і до зустрічі у Шамбалі.
Шолом для гірськолижника чи то сноу... <clears throat> сноубордистами у мене проблема, бо я лижник.